Все почалось приблизно у 2015 році. Місце, котре тепер усі знають як FESTrepublic, був просто розваленим заводом, на котрому виготовляли пляшку для аптечної промисловості. Тоді ми шукали місце для свого офісу, тоді ще офісу ресторанної компанії. Але вирішили створити щось більше, створити свій світ та ділитися ним з іншими.
Коли ми приїхали сюди 10 років тому на ці руїни, я так якби трошки жахнувся і думав, на що нам це діло? Це ж десятиліття роботи і купа грошей. Ми вийшли на цей дах і подивилися на прекрасний парк Знесіння, на пейзаж Високого замку і, власне, вирішили заходити в цей довгий інвестиційний проект і робити з нього те місце, де, власне, ти хочеш жити. Тому ми підійшли до розбудови і до візії FESTrepublic на майбутнє, як до будівництва власної домівки.
Ми не лише хотіли розширити територію історичної частини міста Львова, а й змінити насправді її суть. Тобто бути не місцем, де просто стережуть пам'ятки архітектури, а стати простором, де народжуються нові ідеї, нові продукти, нові сенси, які можуть конкурувати у світі. Перш за все, тут почали з'являтися хед-офіси та місця сили проєктів, до котрих фест має відношення. Тут можна побачити офіс видавництва Старого Лева. Це стало місцем, де створюється одяг в авіації Галичини. Саме тут знаходиться офіс Fest Coffee Mission, звідки вибирають зелену каву на цілу країну. Саме FESTrepublic стали місце, звідки поширюється нова крафтова пивна культура в Україні. Тут створюється нове пиво «Правда» і знаходиться одна з найбільших крафтових пивоварень України. І так, абсолютно еволюційно та органічно FESTrepublic став новим місцем сили, місцем, де щось народжується, місцем, де з'являються нові ідеї, місцем цікавих людей, які готові ділитися тим, що вони роблять з іншими.
Тому до зустрічі на FESTrepublic.